Наступний аспект аюрведи, про який я би хотів ще кілька слів сказати. Ви ще не втомилися взагалі? Може, кілька хвилин перерви? Ні? Добре. Це є сезонне очищення. Це, так би мовити, візитівка всієї аюрведи. Зараз це дуже популярно у всьому світі. Є такий доктор Діпак Чопра. Хтось чув про нього? Ніхто? Іванка чула. Добре. Це дуже відомий лікар аюрведи в Сполучених Штатах. Він збудував цілу мережу клінік в Голлівуді. Е, вся реклама, де кінозірки, відомі моделі розповідають, що я користуюсь оцим шампунем, і тому в мене таке гарне, гарне і шовковисте волосся. Або е, я там мию своє тіло ось цим милом, і тому в мене таке, така гарна бархатиста шкіра з таким полиском. Насправді, що відбувається? Вони чуть не кожен місяць, оці кінозірки, проводять в клініках доктора Чопри, де проходять сезонне очищення. Тобто цілісний стаціонарний підхід аюрведи. В чому він полягає? Людина, систем, ну, людина, якщо вона е, не є просвітлена, вона все рівно невимушено порушує якісь закони. Кінозірки теж прості люди, і вони теж щось порушують. Тому в них накопичуються шлаки, в них накопичуються дисбаланси, в них накопичується втома і стреси. І врешті-решт вони просто хочуть помолодіти. А все це якраз досягається сезонним очищенням. Традиція сезонного очищення йде в тисячолітню історію, коли люди е, свідомо йшли на це очищення для того, щоб підготувати себе до наступного, до наступної пори року. Е, Аюрведа розглядає, що Земля, обертаючись навколо Сонця, міняє, міняє свої погодні умови. Ну, це зрозуміло, тому що є періоди в зв'язку з нахилом земної осі, є періоди, коли Земля більше освітлена Сонцем і коли менше освітлена, тоді холодніше. Відповідно, коли більше освітлена, тоді тепліше. І ота зміна сезонів, яка відбувається кожен рік, вона накопичує, абсолютно об'єктивно накопичує в нашому тілі певні якості. Наприклад, весна – це період кафи. Є такі три доші, три фундаментальні принципи – вата, піта і кафа в аюрведі. Я про них щось, може, ще встигну розповісти. Це є холод, волога і слизь.
і важкість. Так от, весна – це якраз період, коли в організмі найлегше накопичити той слиз, тенденцію до закупорок, важкість в тілі, найлегше набрати вагу, особливо людям, які мають до того нахил. Літо – це період жару, період вогню, коли сонце найбільше агресивне, і тоді в нашому організмі з легкістю накопичується жар. Його в кінці сезону літа треба теж позбуватися. Тому що якщо це не зробити, то потім будуть певні наслідки. І так далі. Глибока осінь, зима – це період вати, період вітру і сухого холоду. Тому древні рекомендували в кінці кожного із цих трьох сезонів проходити так зване сезонне очищення відповідно до нашої психофізіологічної конституції. Це називається панчакарма.